Миколаїв в очікуванні води. Після того, як росіяни зруйнували водогін із Дніпра, місто вже понад 2 роки без централізованого водопостачання. Відновити доступ до нього має нова магістраль із Південного Бугу. Як просувається будівництво, Єлизавета Кротик розповість.
На Миколаївщині масштабне будівництво. Уже кілька місяців тут споруджують водогін. Він забезпечить питною водою сотні тисяч людей.
За графіки не виходять. На зараз, наскільки нам зрозуміло і ми бачимо, то дуже швидко, багато людей, багато техніки, всі інтенсивно працюють, щоб найскоріше у Миколаївці була вода.
У проєкті майже 68 кілометрів труб, 3 насосні станції, автоматизована система керування та сучасна система забору води з Південного Бугу. Споруджують у рекордні терміни.
Закінчили основні будівельні роботи по насосній станції номер 2. Тривають роботи по будівництві насосної станції номер 1 і номер 3. На сьогоднішній день вже спустили дві гілки водогону, який буде забезпечувати насосну станцію номер 1 від місця забору до самої станції в каналі. Зараз швидкими темпами зварюється четверта гілка, третя вже майже готова.
Уся система водогону автоматизована. З першої насосної станції можна буде керувати всіма етапами транспортування води, аж до потрапляння її в мережі Миколаївського водоканалу.
Плануємо десь на 3-4 червня затоплення труб. Водолази працюють зараз над влаштуванням заборної частини води на річці Південний Буг. Днопоглиблювальні роботи майже вже завершені.
85% труб уже поклали. На це пішло близько 40% бюджету. Але головні витрати попереду – закупівля насосного і електротехнічного обладнання.
Коштів вистачає, ще ж вони мають бути і зекономлені. У нас завдання ще ж і очисні будувати. Зараз вони підсилено проєктуються, і там з ЮНІСЕФом відпрацьовується технологія очищення води. Вони постійно тут на об'єкті є, працюють, і відбори робили позавчора води, щоб допрацювати технологію.
Роботи розпочали у січні цього року і відтоді не зупиняли.
Людей задіяно близько тисячі, на сьогодні 970, там трошки може більше. Що стосується одиниць техніки, то вона кожен день там в залежності від дня і завдань головного підрядника це десь 430-460 одиниць техніки.
Очищену воду до обласного центру планують подати у серпні 2025-го. Після завершення будівництва новий водогін зможе забезпечити питною водою Миколаїв та навколишні громади. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.